Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер 4 по визначенню показника заломлення середовища. Ми знову використовуємо з вами симуляцію. Яким чином? Подивіться, будь ласка, ви повинні вибрати другим матеріалом якийсь невідомий, або матеріал А, або матеріал Б. І в своїй лабораторній роботі якраз знайти показник заломлення цього матеріалу. Отже, що ми робимо? Ми, як завжди, з вами використовуємо транспортир і виконуємо три досліди. На цих дослідах ви повинні визначити кут падіння. У нас він зараз буде дорівнювати 30 градусів, і кут заломлення. Якщо подивитися, то він дорівнює 20 градусів. Таким самим чином ви, міняючи положення нашого ліхтарика, берете ще два інших кути падіння і кути заломлення. Що вам потрібно потім робити? Використовуйте лабораторну роботу, вордовський документ, який у вас прикріплений до вашого завдання. Якщо подивитися, то вордовський документ він не відрізняється від нашої лабораторної роботи. Тема залишається та ж сама, експеримент інший, але давайте подивимось на таблицю. Всього три досліди. В довжині відрізка А ви будете писати кут падіння, в довжині відрізка Б ви будете писати кут заломлення. І знаходжуючи співвідношення кута падіння до кута заломлення, ви знаходите показник заломлення середовища N21. З таблиці показників заломлення ви дивитесь, який матеріал може відповідати цьому показнику заломлення. І в висновку якраз ми запишемо, що в ході лабораторної роботи ви визначали показник заломлення середовища, що вам невідомо, отримали, наприклад, результат n дорівнює 1,5. Це, скоріше за все, наприклад, середовище бензин. Чи залежить значення отриманої величини від кута падіння світла? Ви також, дивлячись на три досліди, можете написати, що чим більше кут падіння, тим більше кут заломлення. Похибок у вас не буде. Творче завдання ми також не робимо. Дякую за розуміння, чекаю ваші роботи.